Слава нації, вітаю на каналі Добрий. Так. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Командири відрядили до суміжників перепиляти мангал. Перепиляти мангал, за який суміжники заплатили добрі гроші. А зараз ми от прям переробляємо, купа грошей пішли. І зараз ми отримуємо наші зарплатні, і тут не на заводиках якихось там тилових, так, де це робили, а ну, на бойових позиціях, чи за кілометрик другий від них ладнаємо. І, ну, дивіться, засіб зв'язку, радіо, антенна, так, машини, от, будь ласка. Вона має піднятися і забезпечувати зв'язок. Ви скажете, так, Starlink. Так, Starlink тоді, коли є. Але Starlink не є планом А. Він не є штатним. Starlink – це туман, це погода, це дроти, це нюанси, це Ілон Маск, це план Б. План А – це ось антена, яку треба поставити і тримати зв'язок. Так? От як поставити антенну? Штатний засіб, першочерговий, передбачений роботою війська. Антенна. От як оцю антенну поставити вертикально? Ну як? Ну що це за прикол? Ну от, будь ласка. Зв'язок наше все. Разом поборемо й це.